Світлини різних років, футбольна форма, кубки, вимпели, афіші та вболівальна атрибутика. Усе це представили у музеї футболу Вінниці. Відкрили його на території міського стадіону «Локомотив», розповідає відповідальний за збір та збереження матеріалів музею Олег Семенов. Також тут є банер із фотографіями ультрасів, які загинули, боронячи Україну.
Всі запитують, що тут є найціннішого, і я кожен раз людям показую інші речі. От цінна річ. Матчевий вимпел Кубка. Кілька років назад грали ми проти Кривбасу, там на виїзді. Кривбас – це президентська команда. Ми тоді грали в другій лізі разом, зараз Кривбас вже в вищій лізі грає, і ми тоді в них виграли на виїзді. Для мене це цінна річ. Футбольний м'яч 81-го року з автографами футболістів – цінна річ.
Представлена тут лише частина експонатів, які вдалося зібрати протягом кільканадцяти років, каже Семенов. Час від часу експозицію оновлюватимуть, аби відвідувачі дізналися більше про історію вінницького футболу.
Перший час відліку – це перший удар по футбольному м'ячу в Вінниці, 1911 рік. Друга така епоха – це 58-й рік, це коли була створена професійна футбольна команда.
Прийшов на відкриття музею колишній воротар Вінницької «Ниви», а також і тренер команди Володимир Циткін. У музеї представлений диплом, який йому вручили 1996-го.
Ці навіть маленькі футболісти, які сьогодні зайдуть в цей музей, подивляться книги, експозицію, подивляться футболки, буфи, м'ячі. Я думаю, що для них це дуже важливо. Для нас це просто пам'ять, а для них це історія, до якої вони зараз будуть потихеньку долучатися.
Уже на вулиці футболіст роздає автографи чотирьом хлопцям. Вони – гравці дитячих футбольних команд. Дев'ятирічному Олександру Циткін розписується на рукавицях. Хлопчик розповідає, у футбол грає півроку.
Я і боротьбою, і плаванням займаюся. Я дуже сильно спортивна, і мені треба кудись дівати свою енергію. Мені тато розповідав про цього воротаря, і в мене теж є. Ну, я нападаючий, так, нападник, а так я, ну, теж на воротах стою непогано, ну, нападник я краще.
11-річному Володимиру Циткін розписався на футболці.
Вперше в житті мені розписав футболку професійний гравець. Може, вже й закінчив кар'єру, але все ж таки був професійним. А професійні гравці не часто на вулиці ходять.
Серед присутніх і 79-річний вінничанин Сергій Волков. На цьому стадіоні він досі навчає грати у настільний теніс, а ще, каже, катається на роликах і ковзанах.
Музей – це воспоминання, люди будуть ходити.
Ремонт у цьому приміщенні розпочали на початку травня. Полатали дах, полагодили стелю, зняли старі шпалери, пошпаклювали стіни. На центральній поклеїли фотошпалери зі світлин початку 80-х, каже Семенов.
Щось своїми руками робили, щось приходили, що вболівальники допомагали.
На ремонт витратили 28 тисяч гривень, каже Семенов. З них 5 тисяч надав футбольний клуб, решту допомогли зібрати вболівальники та спортсмени. Тимчасово музей працюватиме двічі на тиждень, щосуботи та середи. Шукатимуть гроші, аби оплатити роботу чергового. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.